Всім привіт, друзі! Мене звати Юля, і сьогодні я покажу вам, як приготувати смачні та легкі такоси. Отже, починаємо з тіста. Нам знадобляться такі інгредієнти, як кукурудзяне та пшеничне борошно, сіль, вода і трішки оливкової олії. Я беру кукурудзяне борошно, щоб додати тісту ніжної текстури, а пшеничне для того, щоб тримати форму. Змішуємо все разом та добре вимішуємо саме тісто. Тоді воно стане м'яким та еластичним. Після того, як ми все замісили, залишаємо його відпочити приблизно на хвилин 10. Це потрібно, щоб тісто стало більш пластичним та з ним було легше працювати. Розкатуємо тісто тонким шаром приблизно 2-3 мм завдовжки і обсмажуємо коржі на сухій сковороді. За допомогою двох тарілок я формую їх у потрібну форму для тако. У мене вийшло 7 коржів з тієї кількості тіста, яку я приготувала. Далі переходимо до начинки. Я беру куряче філе та цибулю та нарізаю на маленькі кубики, обсмажую на сковороді та перекладаю у окрему посудину. Тепер підготуємо овочі. Нарізаємо перець та помідори на невеликі шматочки. Я люблю до них додавати ще гострого соусу. Це додає страві яскравого смаку та пікантності. Обсмажуємо овочі кілька хвилин, поки вони не стануть м'якими, але не розвареними. Гострий соус доповнює смак овочів і робить начинку особливою. Наступний крок у нас буде підготовка свіжих інгредієнтів. Нарізаємо тонкою соломкою капусту айсберг та цибулю. Вони додадуть страві хрусткості та свіжості. Що ж, коли все готово, підготовлюю всі інгредієнти. У мене це смажена курка, тушковані помідори з перцем у гострому соусі, свіжа капуста та цибуля, сир і, звісно ж, наші тако. Збираємо тако. Першим кроком викладаємо на корж смажену курку. Далі у нас йде тертий сир, який трішки підтане на гарячій курці. Наступний шар хрустка капуста, яка додасть свіжості. Зверху викладаємо тушковані овочі у гострому соусі і посипаємо цибулькою. Тако получилось просто неймовірними, соковитими та трішки гострими. Друзі, дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!